Всім привіт! На цих вихідних відбувся другий тур АПЛ. Давайте дивитись, що там було. А ви на каналі Simon Says, мене звати Сіма, став вподобайку, комент, який матч сподобався тобі найбільше, підписуйся і полетіли. Другий тур розпочався з матчу Ноттінгем Форест та Шеффілд Юнайтед в п'ятницю. Матч закінчився з рахунком 2-1 на користь Ноттінгем Форест. Забивали в цьому матчі Авоні та Кріс Вуд за Ноттінгем Форест, а за Шеффілд Юнайтед забивав Густаво Хаммер. Матч між новачками Лутоном та Бернлі був перенесений, тож буде зіграний пізніше. Якоїсь конкретної дати поки що немає. Фулгем приймав у себе Брентфорд. Брентфорд отримав перемогу з рахунком 3-0. Забивали Віса у першому таймі і у другому таймі Бемо зробив дубль. Тім Рім отримав червону картку у Фулгема, тож якщо ви граєте у фентезі від АПЛ, зверніть увагу, що він не буде грати в наступному турі, але це, звичайно, якщо він є у вас у складі. Наш козак Єгор Ярмолюк не вийшов на поле, залишився на лаві запасних, але, скоріш за все, скоро буде нагода у нього дебютувати в АПЛ, оскільки Єнсен під питанням буде і за пошкодження. Йдемо далі. Вулверхемптон приймав Брайтон, рахунок був 4-1 на користь Брайтона. Забивали в цьому матчі Мітома, Еступіньян, Солі Марч дубль та Хічхан за Вовків. Також в цьому матчі була червона картка, отримав її Матеуш Нуніш за надто агресивну поведінку та штовхання опонентів. До речі, дуже раджу подивитись гол Мітоми, отримати насолоду від його проходу. Посилання на його гол залишу в описі цього відео. Цікавий матч відбувся між Ліверпулем та Борнмутом. Наш Ілля Забарний вийшов у старті та відіграв увесь поєдинок. Якщо подивитись статистику першого тайму, то можна подумати, що Борнмут взагалі не грав, але це не зовсім так. Борнмут віддав м'яч, що нам говорить володіння м'яча у 28%, але Борнмут і не давав відчувати себе спокійно через пресинг та блокування. Іраола запропонував структурний пресинг та компактність при схемі 4-2-3-1. Перший гол вже відбувся на третій хвилині, забив Семеньо з передачі Соланке. Через 25 хвилин вже забив красивий гол Луіс Діас. Також раджу подивитись його гол, посилання залишу внизу. Майже під кінець зустрічі на 36-й хвилині Домінік Собослай заробляє пенальті. Салах з першої спроби не зміг переграти голкіпера Нету і лише на добиванні вже забив. Ліверпуль у першому таймі наніс 14 ударів, 5 з них у площину воріт, але 2 з цих ударів були при умові пенальті. Спочатку потягнув Нето, потім Салах добивав, тому маємо 2 удари в площину воріт. Другий тайм Борнмут трошки вже став менш агресивний. На 58-й хвилині пряму червону картку отримав за грубу гру Макалістер. Тож, якщо ви граєте у фентезі від АПЛ, також зверніть увагу, що він не буде грати в наступному турі. Але червона картка гірше Ліверпуль не зробила. Я б навіть сказав, що команда стала грати набагато краще. Через 4 хвилини після вилучення забиває Жота, Нето відбив після рикошету перед собою і на добиванні зіграв швидко Жота. Дебютував за Ліверпуль новачок зі Штутгарту Ендо. Борнмут мав дві чудові нагоди забити, але то просто не розібрались або просто пробивали у Алісона. Матч закінчився з рахунком 3-1 на користь Ліверпуля. Ілля Забарний отримав оцінку 6,9, що є самою вищою серед захисників. Провів 90 хвилин, програвав пару разів повітряних дуелей, особливо на кутових. Загалом зробив 5 виносів м'яча, 4 блокування м'яча, виграв 2 з 3 єдиноборств, з 4 повітряних дуелей виграв 2, точність передач склала 81%, з 37 пасів 30 були точними. Ще один цікавий матч був по вивісці, але не за голами між Манчестер Сіті та Ньюкаслом. Матч закінчився з рахунком 1-0 на користь Манчестер Сіті, забивав Хуліан Альварес. В неділю грали між собою Вестхем та Челсі. Перший вже пропустив Челсі після кутового. Чудовий навіс від Ворд-Прауса, Галахер програв боротьбу Агерду і рахунок відкрито. Через 20 хвилин вдається Челсі розрівняти рахунок, забив Чуквумека, хитнув карному майданчику суперника і обводячим ударом забиває у дальній кут. Ще у першому таймі Челсі міг виходити уперед, але Енсо Фернандес не зміг забити пенальті. Мудрик вийшов на другий тайм через травму Чуквумеки. На 53-й хвилині Антоніо після передачі у простір від Ворд-Прауса в карному майданчику зробив маленьку паузу, подивився, що вільний дальній кут, і пробив. Просто, сильно, і рахунок стає на користь Вестхема 2-1. На 67-й хвилині Вестхем залишився у меншості, отримав друге попередження Агерт. Ну і фінальну точку в цьому поєдинку поставив Пакета, забив третій гол з пенальті у ворота Челсі. Український вінгер Михайло Мудрик провів на полі увесь другий тайм. Софаскор поставив йому оцінку 7,2. Це найкращий показник серед усіх, хто вийшов на заміну. На рахунку Мудрика 28 дотиків, 12 з 16 виконаних пасів, це 75%, дві ключові передачі, 3 з 7 точних навісів, один удар повз, 2 з 2 виграних єдиноборств, 10 втрат та 1 відбір. Ще один матч відбувся в неділю між Евертоном та Астон Віллою. Наш Віталій Миколенко поки що залишається на лаві запасних, не може вилізти за спину досвідченому Ешлі Янгу. Сам поєдинок команда Миколенка програла з рахунком 4-0, забивали в цьому матчі Джон Магін, Дуглас Луїс, Леон Бейлі та Джон Дюран. Центральний матч туру був між Тоттенхемом та Манчестер Юнайтед. Майже рівний матч провели між собою команди, але Манчестер Юнайтед мав дуже гарні можливості відкрити рахунок ще у першому таймі, але голи відклали команди аж до другого тайму. Матар Сар відкрив рахунок на 49-й хвилині матчу. Тоттенхем позиційно будував атаку, переведення на вільний правий фланг, де Кулусевський робить прохід у карний майданчик, простріл, рикошет від Мартінеса і після всілякої метушні забиває гол Тоттенхем. Мав гарну нагоду зрівняти рахунок Антоні, але влучив у стійку. Другий гол Тоттенхем забив майже наприкінці зустрічі. На 83-й хвилині Девіс пробиває і трошечки влучає у ногу Мартінеса і записують як автогол. Матч закінчився з рахунком 2-0. В понеділок відбувся завершальний матч туру, а саме між Арсеналом та Крістал Пелес. Олександр Зінченко залишився на лаві запасних. Перший тайм пройшов більше під контролем Арсеналу, намагалися розтягувати оборону Крістал Пелес, але в першому таймі Крістал Пелесу вдалося зберегти ворота сухими. Арсенал повів в рахунку після заробленого пенальті Нкітією, забив з пенальті капітан Мартін Едегор, Томіясу отримав другу жовту, а за нею і одразу червону, тим самим залишивши команду в меншості. Крістал Пелес під кінець матчу намагався зробити аля останній штурм та закрити Арсенал натиском на їх половині поля, але Арсенал впевнено оборонявся. На 89-й хвилині вийшов наш Олександр Зінченко, суддя додав всього 7 хвилин, тобто у Олександра було 8-9 хвилин, щоб показати себе.
Дуже гарно ввійшов в гру, впевнено, підказував партнерам і був одним з лідером на полі навіть за ці 8-9 хвилин. Матч закінчився з рахунком 1-0 на користь Арсеналу. Такий був другий тур в англійській прем'єр-лізі. Став свою вподобайку і напиши в коментарях, який тобі матч найбільше сподобався. Ви були на каналі Simon Says, мене звати Сіма. Всім пока!